Позитивну динаміку демонструють вітчизняні виробники медобладнання. Західноукраїнський центр «Медсервіс» представив лінію професійної медтехніки під торговою маркою «ОБЕРІГ». «Медсервіс» пропонує унікальні протиударні монітори пацієнтів для використання у реанімобілях та каретах швидкої допомоги, здатні в автономному режимі працювати до семи годин. Серед новинок неонатальні монітори для новонароджених, обладнання для вимірювання насичення крові киснем із використання стійкої до похибок технології Масімо. Портативні апарати штучної вентиляції легень, а також широкий спектр медичного обладнання стаціонарних призначень для операційних, реанімації, інтенсивної терапії тощо.
Наша фірма завжди працювала чесно і прозоро. Ми готові працювати і надалі на цих засадах, як з комерційними організаціями, так і в галузі державних закупівель.
Західноукраїнський центр «Медсервіс» готовий до співпраці із приватною медициною, а також запрошує до діалогу заклади охорони здоров'я для участі у сфері державних закупівель.